Spider-Man The Movie, Spider-Man 2002 року, гра, кіно, я хз, яка там вірна назва. Час здмухати пилюку з цього діда. <laughs> Давай. Та щоб мене подрало, ця істота запустилась. <clears throat> Добре. Отже, є такий прикол, коли з ким ти туторіал, чувак, диктор підказка, оповідаєш, тупо гнобиться над тобою. Звісно, щоб дістатися до цієї підказки, що в принципі треба вміти грати, бо тут керування як в старі часи, тобто пішов ти на... Це все одноразовий прикол був, типу пропустив тренінг, тренування, туторіал, він тебе стібе.
Here's a tip for when you're on the side of a building. If you press the zip line button, you'll zip in the direction you're crawling. Of course, you'd know this if you played the basic tutorial, but I guess you're just cooler than the rest of us.
Да, ніхуй, що ти доїбав? Перезапустився, вибрав туторіал і тут зрозумів, що він завжди буде мене тролити. Прислухайся до того, що кажуть люди, іноді вони підказують, що робити далі. То може вони підкажуть, як кабачок зі сраки витягнути.
Greetings. Welcome to the tutorial. Yeah, I know, you want to get on with things, beat up the bad guys, do the whole superhero thing, blah, blah, blah. Now, you are the little red dot, and your target is blue. So now's your chance to self-test for color blindness. <laughs>
Хоча трошки саркастично буде відповідати на самий сенс гри і на самі ігроладні можливості. Але кому це, в принципі, треба, щось періодично буде жувати на фоні також, як якийсь бутерброд.
Okay, so here you are on the side of a building. Now, don't say I never did anything for you. Oh, too much mustard.
Та щоб тобі дишло пробило тим бутербродом. Я очікував, що він нарешті хоча б якось на екрані покаже, яка кнопка за що відповідає, бо тому що ж якось мені гра все ж таки показувала, що вона вміє маніпулювати якимись картинками на екрані, то чому б не виставити мені кніпочку, як для дебіла натисни цю кніпочку і візуально підтвердити. Бо я не їб де пацан, який zipline key, я не. Ні. Серйозно почав далі грати, навіть попри геморой розміром із член слона у мене в усі. Мені просто стало ще цікаво, як він буде ще стібатися з мене і чи буде видавати якийсь перо гумористичного приколу.
If you can't find it, I can't help you. Unplug the machine and walk away. You see those heavily shadowed areas? Whenever you're in a shadowed spot like that, you become invisible to the bad guys. <laughs>
Але його давай, ну! Ха! А то прикольна акробатика. Що це було, а? Звідки я це дістав і чому воно мене прифігачило? Ну так що, ви такі що? А я такий, ну таке, і ви такі всосався в сосну, а я такий кут-куда, пів-пів-пів, короче. <laughs> Сенс назви цього агрегата, що виконує в грі Gears of War доволі імбову зброю, це звук куткудакання, та що?
І пух-пух, пів-пів. <laughs> Виходячи з цієї назви, можете зрозуміти, що ця зброя пуляє курами, доволі потужними курями. Важлива ремарка перед початком. Якщо ви захочете відчути цей пасхальний ланцюжок у грі самостійно, пам'ятайте, треба мати хоча б на чому грати, бо ця гра виходила тільки на Xbox 360. Звісно, вона доступна по зворотній сумісності на нових коробках від майків. І все, продовжуємо. Другий спосіб отримати Cluckshot можливий тільки в акті 4 розділ 1 на складності Insane. Поїхали. Перше. Доступ до складності Insane. Це означає, що перед цим треба відкрити цю складність, пройшовши гру хоча б один раз або приєднатися до гравця, в якого вже є доступ до Insane. Друге, отримати досягнення. Необхідно виконати досягнення Respect for the Dead, щоб відкрити доступ до Griffin Stash. І третє, початок. Ого, ви думали, буде кінець, та? Маючи попередні цифри складності досягнення у Griffin Stash з'явиться піратський кок, типу англійською півник. Ну, насправді, я то говорив пісюн. А. Саме він запускає подальший ланцюг подій. Також, якщо ви сьогодні ще не закидали на збори, у мене для вас чудова пропозиція. Тут стартував 15-й благодійний маратон. Можете закидати. А якщо у вас ще й завалялася сума кратна 200, можете отримати призи. Дякую, обійняв, та й цьом. Спочатку натиснути на цього джентльмена, як він типу зник, але красиво. Далі по рівню просто треба підходити до набоїв, які валяються в таких боксах. І кожного наступного разу вони просто наче тебе тролять, бо завжди падають власноруч. З'ябився. А от тут же крайній раз самому вже потрібно відправити набої в політ. Та наш містер Кок усе компенсує. <laughs> Аж 4 куди стріли. Куди? Але ну не забуваємо, що набоїв мало, але як прикольно ними гатити, ну просто кайф. Шкода, що немає Шестерні війни 3 на ПК, так хоча б картинка була б кращою, ну нічого, колись повернемося до неї. Але не сьогодні. А чому б і не сьогодні? Ну ми ще трішки про кур. Золотий кок! <laughs> Для його активації на цьому рівні із трубами потрібно просто підійти до кожної труби та навалити із свого ротика словами «Hello».
Hello.
Hello there.
Hello.
Ну або постояти та потертися біля кожної труби. Потім з'являться кури, а після їхнього перетворення в мішені приходить він. Золотой кок! І до того в нього вогнемет мені вдишно, він дихає вогнем. Сука, пекельний золотой кок! <laughs> Що ще прикольного, при переході в прицілювання, коли ви націлюєтесь прямо на нього, то вас просто перекрутить в іншу сторону. А все добре, не зараз. Досить Hero of Вареник 3. А, вареник? Типу вар-вареник? Ой, дивися, яке я просто унікум. Добренько, коли ще згадаємо про Шестерні війни 3, але не зараз. А чому б і не зараз? Ха, цей прикол вдруге не спрацює, правильно? BioShock Infinite Konami Code. Konami Code, який вмикає хардкорний режим 1999 режим. Спочатку я на спідах зрозумів, о, є українізатор, я тестити вів код Konami. Вгору, вгору, вниз, вниз, вліво, вправо, ліво, вправо, Б, ага. Але стоп, ви такі, ага, ого, та ж не повний Konami код, бо повний Konami код це вгору, вгору, вниз, вниз, вліво, вправо, ліво, вправо, Б, А.
Старт, але він тут не потрібний. Ви зрозуміли, напевно. Ага. Під час створення нової гри отримав можливість вибору 1999 режим, вибрав його, почав гру, пішов грати, далі думаю, наче й щось не те, але наче й те. Грав 2 години і зрозумів, що десь помилка. Виявилося, чомусь переклад трішечки сунутий по назвам складності, тому почалося спочатку і нарешті відчув, що там за ефекти в режимі 1999. Отже так, відродження коштує 100 грошей їхніх тих колумбійських. Ви такі, ага, ну що, ну яка мені цього інформація? Бо на хардкорному режимі там 50, а тут 100. Мов, відчули? <laughs> Вороги значно міцніші та й луплять тебе сильніше. Менше автозбереження, як там заявляють хтось, бо я не перевіряв. Ну, звісно, всі інші лаконічні доступні варіації, як лут, солі, тощо, їх менше кількості. А точно і відродження не працює, якщо немає грошей, лише перезапуск із сейвів. Тобто ти вмер, кінець гри, все. Але мені здається, на хардкорному режимі те саме по суті. Що ще цікавого із цієї дивної історії, для мене із цікавенького, це факт того, що деякі елементи мають скриті послання в аудіо. А також інколи просто реверснуті діалоги. Do not shoot the water, не стріляй у воду, ну або що вона тобі зробила? В оригінальному Resident Evil 4 2005 року це було просто велика секрет, я хз, якась логіка чи що. Навалив у воду на озері перед босом і Дель Лаго моментально зробив із тебе шашлик по-іспанськи. А постфактум просто лайно, ну знаєте, як травлення працює, га, ні, поживні речовини, ото що. Я не зайшов, окей. Без ніяких ачівок і тому подібного. А от у HD виданні 2011 року Capcom вирішила узаконити цей цирк і з простого приколу зробив повноцінне досягнення. Тобто моя дурість, а що буде, якщо навалити по воді, офіційно нагороджувалась. У ремейку 2023 року ця фішка залишилася. Приходиш у третій розділ до озера, стаєш на пірсі, починаєш бивати воду і прилітає велетенська тварь, ковтає тебе і game over. Але тепер без жодного ачівмента, просто чистий фансервіс, ностальгійна подачка для олдів. Та ти що? Хоча можна і постріляти в небо, і все працює. Ех, за чому воно у мене працювало? Можливо, в цього Дель Лаго потужний слух? Суперпотужний слух? Ну, тоді повезло, що Леон не пердун. Та-та-та-та. Бо тоді яєчка, яйця. Яйця золоті, два золоті курячі яйця. Саме стільки потрібно для швидкого подолання Рамона Салазара. Саме так, якщо влучно і точно скомбінувати правильну яєчну траєкторію, то в влучний час яйця вже зробить свою роботу. Звісно, він і так доволі непотужний бос, але все ж таки робить трішки погоди в трусах проходження. Головне, це вкотре просто очікувати, коли він відкриється та нанесений яєчний кидок буде влучним. Також, якщо вже мова про яйці, спробував звичайні не золоті. Вони працюють доволі не так, а саме явно у мене склалася думка, що просто станять його для атаки ножем. Але це вже інша тема, оскільки в грі є тільки два яйця, саме золотих, тому потрібно все ж таки економити і може як не як просто засадити лише одне, а далі добити вже вогнепалом.